Доброго дня.
Доброго дня.
Сьогодні неймовірна подія, перший день конференції, і це така заслуга Харківської національної опери, що ми виграли грант на конференцію міжнародну. Розкажіть для наших читачів трошки підробиць, скільки країн, скільки спікерів?
Е, ну, наскільки я пам'ятаю, е, приблизно п'ятдесят спікерів у нас, е, е, приблизно охоплено десять країн. Це так, приблизно, це плюс-мінус, ну, от це така це цифра. Але, е, ну, мабуть, ще це ми виявимо це вже по закінченню конференції, скільки було це наявно, це скільки було це. Ну, так, приблизно такі цифри.
Скажіть, як вирішується мовне, мовне питання, чи є у вас перекладачі?
Ну, дивіться, це з мовою у нас все гаразд з одного боку, з іншого, це у нас тут по початку, по початку конференції було це деякі це технічні накладки, тому що дійсно це ми маємо перший досвід е- синхронного перекладу, але це не ми з ним впоралися з синхронним перекладом з української на англійську, але коли це там став це тройний переклад, це з е- італійською на англійську, з англійської на українську, там були це певні це невеличкі це технічні накладки. Але вже ми можемо, це, я розумію, це і на чотири мови це послідовно це перекладати. Тому це, це, це вирішується, і я дійсно, це класна команда, яка з нами спрацює, яку ми це знайшли. Це я думаю, що ми будемо і далі з ними спрацювати. Це хороший, хороші фахівці.
Ви неймовірні, неймовірні. Я вам дуже дякую за це можливості. І ще таке питання. Це культурний захід, і він вирішує, по-перше, культурне питання, як воно наразі і як воно буде у майбутньому. Так я розумію?
Ну, ми дійсно це намагались е, е, об'єднати і проблеми, які існують на цей час. Ми знаємо, що виклики дуже, дуже потужні, це просто роз, говорити про це, це <laughs> дуже-дуже можна дуже довго, але перш за все це на, націлено на, на майбутнє. Це, ну, ми всі впевнені, це у дуже скорій перемоги, і після цієї перемоги треба це буде це дуже активно розвивати ті напрямки, які ми до цього просто не, не могли це розвивати, але зараз, я так розумію, вікна можливості відкриваються, і ми їх маємо, маємо їми скористуватися.
Так, і останнє питання – це питання репертуару. Я так розумію, у нас більше тридцяти процентів було постанови, які відносилися до російських композиторів і інше.
Ну, а є й такі потужні вистави, які вже у нас, той же «Спартак», так, який ми можемо не лише у нас і представити і закордонному глядачу. Я так розумію?
Ну, дійсно, у нас театр репертуарний, і тому це у нас у багажі це, ну, близько дев'яноста вистав, які це ми маємо. І, ну, якщо це, це мабуть, третина це зараз це не буде йти, це, але я думаю, що останні шість, сімдесят відсотків, ще приблизно, приблизно це шістдесят вистав, це дійсно потрібно. Щось ми витащимо це із загашника, це і почнемо це відновляти. Щось буде це йти, як і йшло, це такий найбільш популярний. Ну і дійсно ми більш за все це думаємо про прем'єри, це найближчі прем'єри, щоб зробити нові вистави. І це дійсно буде такий потужний прорив і в українську нову, це оперну і балетну, у балетному напрямку, і в світовий, це досвід, світова спадщина, яка ще дуже-дуже не вичерпана і нашим театром, ну і взагалі. Будемо.
Дякую. Дякую.